Голова Олександрійської районної державної адміністрації Андрій Коломійцев надав подання про призначення своїх заступників. Згідно штатного розкладу, у голови райдержадміністрації має бути перший заступник, заступник та керівник апарату. У своїй команді новообраний голова держадміністрації поєднав досвід з молодістю та енергією. Посаду першого свого заступника Андрій Коломійцев запропонував Юрію Ковалю, який довгий час виконував обов'язки голови адміністрації.
Враховуючи те, що він вже деякий час обіймає керівні посади в районній адміністрації, він добре розуміється на проблемах району, до нього добре відношення серед жителів району, серед підприємств, у нього є взаємодія із всіма структурними підрозділами, тому йому запропоновано бути першим заступником голови адміністрації.
Довго обирав, як зізнався Андрій Коломійцев, людину на посаду заступника. Багато консультувався та спілкувався з колегами, кого вони бачать на цій посаді. Зрештою, голова зупинив свій вибір на молодій, але досвідченій людині. Це 24-річний Богдан Куруп, який сьогодні займає посаду заступника голови районної ради і є депутатом цієї ради з 2012 року. Ідея призначення такої молодої людини, за словами Андрія Коломійцева, полягає в тому, щоб дещо змінити принципи роботи районної адміністрації та додати їй нових ідей і трохи енергійності.
Державна служба – це дуже складний бюрократичний апарат. Я завжди не розумів, навіщо така бумажна волокіта постійно присутня в роботі державних службовців. Але вона була 20 років тому, була 10 років тому, і вона на сьогоднішній день також присутня. Чому саме хочеться бачити якихось молодих людей? Тому що молоді люди бачать цю проблему по-іншому, і в них відразу виникають якісь думки, бажання, пропозиції, яким чином це можна змінити. Це перше. Друге, це те, що країна рухається в сторону Європи. Ми визначаємо для себе якісь євроінтеграційні процеси. Ми ставимо собі за мету досягнути якихось результатів в цьому. Відповідно, потреби в молодих розумних людях, які, наприклад, можуть спілкуватися вільно хоча б на одній іноземній мові, хоча б, це мінімум. А в кращому випадку це дві іноземні мови. Це взагалі дуже добре. Цим критеріям відповідає ця молода людина, яку ми назначаємо заступником голови районної адміністрації.
На посаді керівника апарату Олександрійської районної держадміністрації голова планує залишити Сергія Макаренка.